Дизель шоу.
О! Алло, Галя? Привіт. Як справи? Добре? Ну, добре. А чого ти не хочеш спитати, як у мене справи? Ой, не питай, Галя. Галя, я зараз у Пізі. Пізе. Пізе. Без Д, Галя. Галя, Піза – це Італія, Галя. Без Д кажу. А ти де? А конкретніше? Вже? А, то в Житомирі чи на роботі? А, у Бердичеві. Я поняла. Галь, скажи на мені, що це ти мені там розказувала про якісь сексуальні рабства, що типу у наших дівок паспорти забирають? Галя, я клянусь, я тут з цим не сталкивалася. Я вже ходила, узнавала, предлагала, ноль на маз. Галя, італьяшки такі класні вообще. Ти що, боже одуванчики. А як Іван? У вас роман? Ну, розказуй давай.
Антоніо, non capisco quanto tolerare quella donna.
Антоніо, я не розумію, скільки ми ще будемо терпіти цю жінку у нас вдома?
Доки
Доки вона не поверне нам наші паспорти.
Perché mani Swarovski?
Чому на ній мої прикраси Сваровські? Вона сказала, що вони їй більш пасують.
Alla fine sei un uomo, fai la cosa.
Врешті-решт, ти чоловік, зроби щонебудь. Будь ласка, говори тихіше. Ти ж знаєш, що вона не любить, коли їй заважають говорити по телефону.
А ти ж йому що?
Ну, прям як в італійському серіалі, да? <laughs> А він тобі що?
Ricordami, Fenterico facendo nonna.
Нагадай мені, для чого ми її наймали.
Кудра padre unisce letta.
Аби вона доглядала за твоїм хворим татком, він же лежачий.
Letto, ma del padre Fettulico.
Не знаю, що вона йому сказала, але в туалет він тепер бігає сам.
Галя, я уже все решила, я остаюсь тут жить. Тут така красота, капець. Кожні вихідні я їжджу кататися на гондолах. Гондоли. Галя, ли, а не ни, Галя. От глухє, ну. Галя, гондоли – це італійський маршрут. Галя, от що ти будеш сидіти в тому Житомирі? Приїжджай до мене на море, а? Куди ти собралась? Ну, ти порівняла Скадовськ і Пізу. Ти даєш. Ото твій Скадовськ, оця ця Піза з буквою Д, ти поняла? Ой, Галка, слухай, а це ти мені дзвониш чи я тобі дзвоню? А, це ти мені дзвониш. Боже, я так не хочу, щоб ти наговарювала. Зараз я тобі перезвоню зі свого домашнього італійського телефону. Да мені на халяву. Жди.
Perché lei l'ha imparato досі italiano.
Якщо вона збирається тут жити, чому вона не вчить італійську?
Ah, si perché l'Ucraino.
Вона сказала, що нам легше вивчити українську.
І я тобі скажу, вона має рацію.
То є так, любий.
L'Ucraina?
Sì, о, так, так.
Пронто, Галя, це я. Галя, не таратор, я вже говорю по-домашньому. Спокійно розказуй. Ну і що?
Вибачте, будь ласка, але нам все це набрідло.
Що?
Я кажу, нам все це не подобається. Так, любить.
Галя, обожди. Тут у нас, походу, Майдан. Да-да-да, итальянская версия. Угу. Прямо у Пізе. Угу. Жди. Я не поняла, Антоша, що такое? А де buongiorno, signora, де квіти, а? Де реверанс? Де, в конце концов, вот это вот?
Антоніо!
То-то же.
Марино Франческівно, ви пам'ятаєте, навіщо ми вас наймали?
Да. Щоб удома був порядок.
Так.
А тобі що, вже не нравиться, як вона прибирає, чи що?
Мені це не подобається, бо це ваша робота.
Так, і моя жінка має рацію.
Так, ви, Тота і Кутунья. Ідіть но сюди. Оце що таке? Договор. В договорі написано: моє завдання, щоб у домі був порядок.
Так.
А як я це буду робити, це моє лічне діло. О, до речі, пройшов тиждень. Ганіть єврики.
Та за що вам платити, якщо всю роботу робила я?
Так.
Галя, я тобі перезвоню. Тут, походу, не Майдан. Тут шатун. Проплачений. Угу.
Всі ваші гроші пішли на ваші телефонні дзвінки. Ось який рахунок.
<laughs> Сонечко, це така фігня. Щоб ти побачила, які у нас в Україні приходять рахунки за опалення, то до тебе Кондратій приходив би по 4 рази на день. Гані бабло.
Per pagare tu tre lavoro.
А, то же.
Аби надалі її годувати і утримувати, мені треба влаштуватись ще на одну роботу.
No troppo ventere lento.
Прошу, не залишай мене наодинці з нею.
Fai tre lavori.
Але ти і так працюєш вже на трьох роботах.
А що це ви знов заговорили по-італійськи? Ви що, не знаєте, що свою квоту на рідну мову ви використали ще вчора?
Навіщо ви над нами знущаєтесь?
Чесно сказати? Тому що ви нам візи не відміняєте.
Та ми вам її відкрили і оплатили.
Та це я не про вас, це в Європу в цілому маю на увазі. <laughs>
Бог з ними, з визами. Чому ви спакували всі наші меблі?
Так.
Я й додому заберу. Ви все одно під Новий рік їх викидаєте з вікна, як подорваний.
Ми викидаємо лише старі меблі, а ви спакували всі нові.
Що ти брешеш? Вони ж пошкрябані, глянь, ну.
Це антикваріат!
О, ще один антикваріат проснувся.
Падре мій падре.
Привіт, п'яничка!
Він не п'яничка, він п'янчензо!
Да не кипішуй, Луческу.
Я Франческа, я Франческа, я...
Come ti chiamo diavolo? Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia.
Скільки я раз тебе вчила, хреститься треба справа наліво, справа наліво, справа наліво. Ну от правду люди кажуть, що ти маразматик.
Він католик!
Ну, католик не католик, а хреститися треба правильно.
Це мій дім і мій телефон! Пронто. Це вас.
А кого ж ще? Алло, Галя? Що? Що? Платіжки прийшли? Ага. А у мене скільки? Ю. Почекай, Галя. Почекай.
Антоніо.
Да підійду до попільнички, ну. Галь, а у тебе скільки? А чо так мало?
Антоніо Ченері ді мія нонна.
Антоніо, скажи їй, що це не попільничка, а прах моєї прабабусі.
Повна, ну. В цій хаті ще хтось прибирає, кроме мене. Обожди, Галя. Ці італьянці такі засранці, ну що це таке?
Будемо вважати, що ми твою прабабусю врешті-решт поховали.
Di mia nonna, dili che se ne va nada.
Я не можу так більше. Скажи їй, що ти її звільняєш.
No più se non ho sesso.
Ні, я більше не хочу сексу.
І сома?
Не зрозуміла?
Ma se non ho sesso che felo.
Минулого разу він почався з цієї фрази.
Ти з нею спав?
Люба, мені не сподобалось.
Подожди, Галя.
Це було неперевершена моя королева.
То-то же, а дарма ти тамянка його свариш. Він просто не міг відмовитися від житомирських ласощів.
Я Франческа, і знаєте що? Ідіть на геть з нашого дома!
Я не подумаю, я завтра отримую італійське громадянство і буду жити в тебе в хаті.
Ну, щоб отримати італійське громадянство, треба знати італійську, а ви її не знаєте.
Я знаю її краще тебе. Перевірим, Туша. Батона, канья, куло, мерда.
Це все італійські матюки.
Pizza, signora!
Що він каже?
Піца, сіньора.
А, да-да-да.
Антоніо, портафіліо, пренді.
Антоніо, чому в неї твій гаманець? Вона сказала, що це плата за секс.
Mi scusi, signora, suggerimenti?
Що він хоче?
Він хоче на чай.
Батонна, канья, куло, мерда.
Cazzatta, brutta come le merde di gatto, bracciami il culo, brutta vaca, tu, cancita!
От бачиш, мені для спілкування з головою.
До речі, про кухню. Ви повинні були готувати для нас їжу, а ви з ресторанів замовляєте собі піцу і стейки.
Окей, я приготую тобі тоненькі спагетті.
Ні, ні, тільки не спагетті.
Чого ви, італійці, так їх обожнюєте?
Бо ця ваша мівіна то не спагетті.
Ти посмотри, какие мы нежные, а. У нас вся Україна їсть жере і нічого. Живі, здорові. Галя, ти ще тут? Ти чула, ні? Їм уже наша мівіна не нравиться. Капець, нагліють з кожним днем. Галь, чуєш? Ну, <laughs> платять нормально і роботи небагато. Да чорт з ними. Галя, а тепер о главном. Ти сидиш? Сядь. Галя, ти знаєш, скільки стоїть в Італії комуналка? Ноль. Галя, я ще ні разу ні за що не платила. Не страна, а рай на земле, Галя. Алло, Галя, ти чуєш мене? Галя, ти чуєш? Галя! Ну, ваша оця связь.
Вівоніо, Тонь, Тото Кутуньо і Мірчу Луческу.
Чи тут живуть Тото Кутуньо і Мирча Луческу?
Галя!
Марина! Житомир, Житомир!
Житомир, Житомир!
О!
Подружка, привіт.
Я тобі все привезла, все, що ти просила.
Ага.
Ось твоя улюблена мівіна.
Ти що, здуріла? Я її не їм. Це я їм заказувала. Угу.
Bonjour. А де я буду спати? На цьому дивані?
Ображаєш, подруга, в спальні. Так, з сьогоднішнього дня спите з дідушкою. Йому все одно недовго осталось.
А цей симпатюля, він теж у спальні?
La morra, a fentere come sciontara da Житомир.
Боже, як він розмовляє цією італійською. Мене ж прямо заводить всю. А ну іди сюди, іди сюди.
Подругу!
Дизель шоу.